Для тих людей, які живуть в благонадійній Європі, а також для українців, які теж заздалегідь виїхали в Європу на заробітки чи просто виїхали на постійне життя. Зачитую лист однієї українки, яка виїхала з України, як і багато інших сімей з України під час війни. Ось цей лист. Ви питаєте у переселенців, чому у них все безкоштовно. Дорога моя людина, нехай тобі ніколи не доведеться безкоштовно подорожувати іншою країною, без знання мови, з усіма своїми речами в руках. Нехай тобі ніколи не доведеться жити в чужому домі безкоштовно, бо у твоєму одні руїни. Нехай тобі ніколи не доведеться отримувати безкоштовний одяг, тому що ти не встигла зібрати свій, коли тікала від бомбардування. І насамкінець ще одне. Чи можемо ми бути вдячними за те, що у нас є дах над головою, мир, здоров'я, вся сім'я разом? Так. За секунду ми можемо прогаяти все і залишитися із зовсім незнайомими людьми. Нехай тобі зустрічаються тільки добрі люди, люди доброї волі, бо їх більше. Миру всім. Буде все добре. Все буде добре, Україно.